Всім вітання з Хмельниччини, двадцять третє квітня. Чудова погода, бджілки працюють. Що роблю? Поставив по магазину. Перший момент. Вощину сильно не ставлю, тому що гнізда забиті трьохсотою, буду замінювати на ріпаку і після продажі бджолопакетів. Вчора там буквально небагато сімей поставив на пробу, покажу, подивимося, чи тянуть. Причудовий взяток з садів був. Ну, вже вчора було слабше і сухо, жарко. Тому сьогодні, я думаю, також буде ще слабше. І почав прививатися під продажу бджолопакетів, так щоб продати бджолопакет і там на другий, третій день дати маточники. Ну і для відводків проти ройових також там зробити якусь кількість маточників, також подивимося прийом. Це я позавчора прививався і вчора. Глянемо, що там, які результати. Так що поїхали. Так, перебили відео дзвінком, тому повторю, що сім'я сильна, займає два даданівських корпуси по вісім рамок. Ну, можливо, нижній не зовсім повний. Матки вчора я вже в верхньому корпусі не знайшов, тому забрав дві рамки з розплодом, бо вони доволі сильні, і поставив їм дві вощини. Чудовий взяток, тому будують вони вощину чудово. Дивіться. Який гарний результат, менше як за добу. Вощиною в цьому році я користувався бівордовською, брав максимум, все максимум. Подивимось. Ну, як на мене, гарний результат за добу. В такій сім'ї було б бажання і можливість, і підходяща система. Якби це був лежак, їм зразу можна там зо три вощини тулити і все. У мене ж усі сім'ї повні, тому я вже буду займатися таким відбудовуванням вощини після продажі бджолопакетів на ріпаку. Також відбудували зверху донизу. Чудово, ідеально. От що то гарна погода. Так, то я буду відбудовувати, там робити відводки проти ройові, проти ройові. Буду щось ослабляти і вже тоді масово ставити вощину. Все, а тепер подивимося, як там почуває себе прививка.
Значить, прививався я вчора в цю сім'ю. Сім'я на сто сорок п'ятій рамці, така непогана сила. Думаю, десь до трьох півкорпусів. Подивимося, що вони тут. Чи є прийом, чи немає. Так, плавно буду розганятись по мірі потреб прививатись. Доки гарна погода, вони їх запечатають, а вже там трішечки погода підпортиться, то вони вже будуть готові. Так, дивимося. Дивимося, дивимося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, один. Половина. Почали тягнути, повикидали. Значить, переробимо. Що тут у нас? Якихось пару виберемо з десяток, поставимо іншу сім'ю, а в цю зарядимо повторно. Так. Дивимось. Дивимось, дивимось. Так, значить. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять поки що. Ну, там більше десятка, тут п'ятнадцять. Це ще рановато в загальному, але так як продаються вже пакети, потрібно зробити. Зазвичай я вже стартую кінець квітня, самий початок травня. Тоді вже ситуація з цим покраще, сім'ї більш готові до виховання. Ну, а також непогано. Якщо з двох буде там двадцять плюс, ще сьогодні зроблю, потім ще завтра зроблю. Для бджолопакетів набереться, щоб дати туди маточники. Ну і ще щось такого важливого, подивимося, чи заходять бджоли в магазини. Як тут ситуація. Тому що вийшло так, що в мене магазини були під низом, і я думав, що вже після продажі бджолопакетів я їх буду міняти для того, щоб удобно було набирати. Але тут неочікувано включився взяток і вони почали, скажімо, підзаливатися. Ну, невідомо, як би воно мало йти, і для того, щоб потім не позаливалися, прийшлось вимушено вчора-позавчора, скажімо, замінити місцями, поставити магазини наверх. Ну, трішечки виходять, ще немає такої сили. Ну, тим не менше, там щось, якийсь нектар та й складають. Значить, чудово, трішечки розгрузять гнізда, щоб був кращий розплід для продажі. Ну, я думаю, наразі похолодає, вони то все попідтягують, поскладають і все буде добре. Можливо, ще одну глянемо. Що одна це не показник. О, глянемо в П П У. Подивимося, як вони чи пішли в магазин. Там і вулик побільше. Поки що якихось супер переваг, таких там по розвитку, не сильно замітив. А от легкі то, що вулик, це саме основна його перевага. Поки що. Я думаю, що їх ще буде. Це все з часом. Ну то, що він легкий, то це супер. Так, ну тут я їм поставив якусь вощину в магазин. Не бачу, щоб вони ще. Ну, ще немає сили. Ну, щось тут. Нічого, одним словом. Просто вийшли всередину на три-чотири сушнинки. Ну і також, да, чуть-чуть білять, чуть-чуть якийсь наприск, не більше. В загальному в більшості сімей можна було і не ставити магазин. Я думаю, там сьогодні вже буде взяток слабший, тому що вологи вже менше. А з п'ятниці, здається, там чи з суботи взагалі похолодання.